З Хрещенським Святвечором, з голодною кутею, брати і сестри православні, вітаю вас з цим святом, з водохрещею, з Богоявленням. Бажаю кожній українській родині миру, закінчення війни, благополуччя, достатку, щоб повернулися до рідних домівок рідні та близькі, щоб ми здолали всі разом всі неприємності, всяке горе, що спустилось на нашу Богом дану українську землю. Бажаю, щоб кожна українська родина в цьому році відчула благословення Господнє. Бога вам назустріч. Христос хрещається в ріці Йордані.